Перед вами зараз це п'ятий Корвет дві тисячі другого року, жовтого кольору. Під капотом у нього сімсот сорок кінських сил. Повністю обклеєний під спорт. Ось таке стоїть карбонове антикрило. Так, ось його задня частина. Присутній вихлоп на чотири труби. Досить такі цікаві титанові диски. двісті дев'яносто п'ять тридцять на ер вісімнадцять. Для хорошого старту під склом стоять ось таких два балона. Передні колеса розміром менше, двісті двадцять п'ять сорок на вісімнадцять. Да, досить така гаряча автівка, як дві тисячі другий рік.